Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 1 грудня. І подивимось, зробимо розклад на 3 дні. Що мене чекає ці 3 дні? 1, 2, 3 грудня. Розкладуємо на 5 частей по 7 карт. Що мене чекає в ці 3 дні? Перша частина, друга, друга частина, третя, четверта. Що мене чекає на 3 дні? І п'ята частина. Отак. Що мене чекає? Перше, друге, третє грудня. Дивимося, загадуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, що мене чекає на 3 дні? Перша кучка, частина. Так, щось іде. Так, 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 так. Так, ну тут что-то горе, страдание и обнуление чего-то. Бедственная ситуация, разрыв, як разрыв отношений і завершення из-за тупого упрямства. Може бути завершення, обнуление, горе, страдание. Але тут іде карта радості. Из-за тупого упрямства, говорят. Карта радості чим завершиться? Нове щось, да? Завершення старого, початок нового. Новизна. Новизна і карта радості. Завершення старого. У когось. Чогось завершення. Так, друга частина. Що мене чекає в ці 3 дні? Успіх. Шанс. Карта радости. Дело венчается успехом. Семейная нестабильность. Так, тут успех и изобилие, успех. Карта радости. Тут что-то пажи — это дети.
Як обрив. Як обрив, але дело увенчается успехом. Ну, як нестабільність і обрив показують. И карта пажа. Пажи — это дети. Но тут изобилие, успех, карта радости, и дело венчается успехом. Але тут як болезненный разрыв іде. З дитём. Так що-то показали. Там не знаю. Може, ссора якась. Так, третя частина, що мене чекає в ці 3 дні. Трудное сражение якесь іде. Переход в другое состояние, як завершення чего-то і начало нового, якийсь розпад і завершення чогось. Так. І трудное сражение, як сражение. Бесполезна суета, хорошее предложение. Сейчас, сейчас крыса якась рядом. А ну-ка ще подивлюся, що тут у нас король. Крысятничество якесь так, проблемы. Ну да, что-то из-за короля. Обнуление и трудное сражение, и распад іде. Тирания, что-то от короля. Обман и коса, тяжелый труд. Ну да, як завершення. Перша карта. Завершення чего-то і начало нового. Як розпад з королем іде. Так, четверта частина, що мене чекає в ці 3 дні. Так, спокойное состояние. Ну, тут что-то тоже конфликт. Але тут з королем. От показують. От бачите, ось драка і конфлікт, і король з королем. Але тут іде положительный результат, спокойное состояние. Тут из-за женщины. Ось змія показують. Дивіться, як показали карти. Бачите, ось? Якась змія. Перевернута жінка, мстительна якась. І конфлікт из-за этого. Але спокійне состояние і положительный результат. Це все завершиться. Ну, якась вмішається. Конфлікт, що-то із-за неї. Отак показують. Так. І п'ята частина, що чекає в ці 3 дні. Що мене чекає? Тут выздоровление, хорошие перемены и искренний надежный друг. Як може бути знайомство. От вдвоем, бачите, близость, тайна, искренность, надежность. И вот эта карта показывает искренний, надежный друг. Или король, или королева. Выздоровление, хорошие перемены. Може бути знайомство. Так, ви як під контролем.
Так, і да, чувства. От, як буде или знайомство, или де появится вот выздоровление, хорошие перемены в жизни, любовь, амур, чувства. И вот искренний надежный друг, як знайомство, і вдвоем. Дивіться, яка карта хороша. Ну, так, ці 3 дні. Такий розклад. Ну, і добре, хай то погане проходить. Там все равно новизна, все равно старе, якщо завершується, якщо ви заморилися, як я хочу сказати, щоб було щось нове, щоб почалось щось нове, то треба завершити окончательно со старым. Тоді воно піде вперед, движение. А если тяне старе, вот это прошлое, то нічого не буде нового, понимаете? Если завершаешь, завершення цикла йде, все, значит, надо рубить концы и начинать нове щось. Движение вперед, перемены. Ну, вот так. Так, мої хороші, такий розклад на сьогодні. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі, за вашу підтримку. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. До побачення.